Такі гарненькі квіточки приготовили, вже посадила. Нехай вони, дуже спека в нас, нехай вони приживуться. Отак. У нас дощик капає. Такі це вже підуть ці квіточки ці на висадку в землю. Квітують яблучка так рясно. Хочу вам показати картоплю, яку ми садили рядками із великими такими пагонами, сантиметрів по 20 пагони були, і казали, писали мені: не зійде, пропаде. Я ж знаю, що зійде, і знаю, що не пропаде, тому що ми кожного року так садимо. У нас таке щось на дощик схоже. Дасть Бог, дощик пройде. І потім після дощику якраз коляня підгорне. О, дощик у нас починається. Ой. А ми з вами в тепличку тічемо. О, пішов дощик. Тут посадила де-інде капусточку з помідорчиком, що були раніше. І помідорчики ще тільки-тільки сходять. Всі мої домашні, ті, що домашнє насіння, посходило ось так. Гарно. А ті, що купувала професійні, ух, лупив який дощ. Редиска, цибуля, ой, який дощ.
І світ оббиває, ай-яй-яй. Ось такий. Ай. Гарний дощ такий. Тікаю до хати. У нас тут гості мають приїхати, чекаємо сьогодні. Такий пішов дощ. Рясненький, гарненький, якби ще й довгенький, щоб уже після нього можна було сапати, тому що і морква посходила, бурячок посходив, і картоплю підгортати, є робота. Ось так дощ пішов. Ось такі мене огірочки. От, гарні такі кабачки взагалі, високі, гарні. Уже спеки такої не буде, трішечки похолодає, а потім після того буду висаджувати у землю. І перчик. Перчик невеличкий ще, тому що дуже пізно посадила. А ці прям такі гарні. Он. Уже третій, четвертий листочок, гарна така розсада огірочків.
Дощик покажи.
Ну, пішли, давай за ручку, давай.
Він коли маленький діток бачить,
Він прив'язаний.
вона радіє, іде.
Він не буде далеко йти. Давай, я буду держати тебе за ручку. Він прив'язаний.
Емілічка, він же радий, він так скучив.
Він там прив'язаний. Його треба прив'язувати, щоб він не втік.
Да.
Він, бачиш, відкриють ворота, він
Ох, які хмари у нас. Сильні-сильні. А це наші маленькі гості приїхали.
Тут собачка, да. Хай він там буде.
Ух ти.
Да?
А чо собачка прив'язана?
Співає?
Прив'язана чу. Киця.
Прив'язаний.
Прив'язана.
Чого прив'язаний?
Калюня.
Прив'язана.
Киценька, ой-ой-ой, Емілія, не тяни мене, бо...
Так, у нас сьогодні в ефірі готуємо обід разом. У нас є внук Дамір, якому вчора виповнилось 7 років, і є маленька Емілія, і вони готують салатик, отакий весняний салатик. Нам залишилося приперчити і присолити. Ось вони так активно присолюють, приперчують. Ось так. Молодці, хватить, досить. От, а зараз Дамірчик додавить туди майонезу трішечки. О, і в нас буде таке.
І у нас є. І у нас є.
І Емілічка каже, в них є.
У нас теж є.
А в салатик є огірочок.
А у нас теж є вдома таке.
Да, капусточка, огірочки і редисочка з кропом. Ось такий буде салатик. Тепер помішаємо все і буде в нас гарненький салат.
Я мешать я.
Да, Емілічка?
І тепер, звичайно ж, важливо гарно все перемішати. Отака помічниця бабуніна, мамуніна. Така все гарно помішає вона. Отак. Ми готуємо, тільки це в нас не обід, а вечеря. Готуємо вечерю разом. Ой, які молодці.
Ми завтра зробимо заб'ємо. На ночь постоїмо.
Ой, так хорошо, молодці.
Грудь заб'ємо просто, да і все, там нічого такого немає.
Да, то ти потім мамку повезеш, да? Давидик, подожди, що ти?
Два, три
Да.
Ой, так.
і коляска.
Ні-ні-ні, то
А коляска.
Ой.
їдь. Ні-ні-ні. Все.
У нас тут веселуха.
Ти Наді привіт передай. А ти паспорт взяв?
А ну дивись, де бабушка? Покажи бабушке привіт. Давай покажемо привіт.
А,
А скільки кілометрів?
до діда Гриші підемо, да?
Тобі, синка, а психотехніку нельзя туди. А ну, іди па.
А ну, такий синок папки подарунок який.
Руку?
А ну,
Це береш мамку, ви ж їздите на Суоклей.
Да.
Береш мамку, береш оцей наборчик.
а наборчик, а ну покажи.
Дивись, топорчик, Україна, козачочок, все. Люлька нам не треба, правда, але для м'яса. Дуже гострий, кстати, топорчик. Це теж для м'яса. Дивись, це для вертель, курочку наділи цей. Це сразу собі дровець підрубав, сразу хлоп. Диви, сразу.
Оце так подаруночок, да?
Автогенчиком підпалив.
Ого.
Пожарили з мамкою м'яска і додому поїхав.
Нічого, нічого, що ювілей був давно, а подарунок тільки приїхав.
Так що.
Слава Богу. А синок каже, піаніно. Я думаю, що за піаніно? Думала, і правда дід грать буде.
Рояль, рояль. Так диви, який гострий, ти що.
Ладно, ти воно цей де він? Чи холод?
А тут своя тусовка.
Нічого він тут?
А ось і наша ще одна маленька тусовка. Де собачки, то з дідом. То з дідом.
Ні.
Він взагалі хорош парень.
Оце життя справжнє. Справжнє життя, справжні гості. Ви подивіться, що тут робиться. Скільки тут людей.
Привіт!
Привіт.
Куди ви пішли? Кудись побігли діти, непонятно куди. Калітку не відкриють.
Ні. Ні, вони в хаті.
А, вони до собаки пішли. Господи, я злякалася, думаю, ну.
А дітлахи пішли кормити собачку. Це для них таке заняття. Воно носять йому, беруть хліб і носять собачки їстечки, щоб собачка не захляв. У нас так сильно вітряно сьогодні. То дощ був, то вітряно, бузок розпустився. І отакі наші дітлахи, для них собака це нове.
Вони живуть у великому місті. Тут для них все те, що тут яблучка ростуть, щось буде дерева, це новеньке. Не йдіть до нього близенько, не йдіть, бо це собачка.
Та він не кусає.
От такі вони в нас ці.
А як його звати?
Бакс. Да, це ще не вся сім'я в зборі у нас.
Самий старший, самий менший.
Самий меншенький ось у нас самий меншенький. І ось самий старшенький у нас ось, отак, отакі, така в нас компанія.
Далеко-далеко доїдемо, да?
А, сама менша внучка катає саму старшу внучку. Далеко вони, правда, заїхати не можуть на велотренажері, але ж таки
Далеко-далеко доїдемо. Все, обережно. Все. Ну, дякую.
накаталася все.
Тобі скільки? 50 гривень за таксі? Да?
Угу. То ми в тому маринувати будемо.
Чоловіча половина, благословений наш внучок із наймолодшим синочком і коляня десь на подхваті. Синок не просто так, а привіз дубові такі поліняки.
Понюхайте.
Воно, понюхайте, да, для того, щоб зробити такий смачний шашлик. Він у нас супермайстер по шашликам. Хотіла зняти, показати, як він його робить, він <laughs> сміється, каже, це фірменний секрет. Так що в нас буде сьогодні шашлик отакий. Таке в нас свято, яке ми святкували окремо всі, а тепер воно ще один.
А туди тазик.
Воно ще один щось носить. От, один круте внучок. Круг. А тут ось оці. Оно, внучка з внучкою, з внученятком малим. Тут веселяться. Молодці, всім є робота. Це дорогенькі сваха з Світунею салатик роблять. Всім є робота, одна я безробітна. Ходю тут, знімаю, але я вже зробила.
Ти кажеш, що я безробітна, я наоборот ще лучше видимость создаю.
Да, видимость создаю. А тут ще дивіться, яка в нас картопелька в мультиварці. Смачненька. Отам сваха, ну, відкрий, покажи, який шашличок, воно замаринований, фірменний рецепт. Так що отак ми будемо святкувати і Пасху, і дні народження, все разом, тому що поки зібралися, це буває вкрай рідко.
А зелень забираю, так?
Діти приїхали на 2 дні, тому так.
Напевне, так. Я ж туди ж.
Так виглядає домашнє вогнище таке, коли сім'я зібралася разом. Це те, про що я дуже давно мріяла. Діти 3 роки не були вдома.
Ти що, не хочеш бути популярним?
Ти знаєш, що жара отам
Значить, в тік-ток надо. Ой, ти знімаєш? Я пішла.
Ти розбілася.
А шашличок воно, а шашличок воно, такий гарний, такий апетитний.
Бачиш, воно випадає і все, і тоді.
Та на тому, що я вам показувала, який синок підігнав папки наборчик такий, це він буде обход такий шашличка.
А?
Ось такий шашличок. О. <laughs> Такий шашличок синочок робить. А як буде він підсмажиться, рум'яний, смачний, смачний, смачненький, да.
Сочненький.
Бабушка Люба.
Дрова пахнуть уже даже без цього.
Бабушка Люба.
Зараз воно покаже.
Ні, це нормально буде.
Да?
Ми ж там закрили, воно ж як він сонце, все одно він там
Займаються чоловіки, займаються
Буде, може, і тут закрию, і димар закрию.
вогонь тримає.
самим чоловічим заняттям займаються.
Да. Буде
Оце я таке вогнище, я признаю, не пожарище, а саме таке домашнє вогнище.
крючочок. Надо по досточку, яка б у нас тліла і димочок нам давала.
А ну, хлопці, гляньте.
Як воно диво?
І передайте привіт.
Вітаю.
<laughs>
А кому?
Христос воскрес.
Процес, який процес, дуже такий важливий процес приготування шашлика, може хтось хоче повторити. А аромат стоїть, тут приправ скільки, аромат стоїть такий. І...
Шашлик, як і жінки, люблять увагу. І нельзя пропускати, його переворачувати. Коли жариш, обов'язково нельзя там балачки балакати, а своєчасно його переворачувати і дуже часто. Тоді він равномірно буде прожарений, м'якенький,
Да, отак і дівчатка, бачите?
без углів.
Да, і новим інструментом, нові такі, гляньте, шампура. Ой, це буде шашлик у нас, всім шашликам шашлик. Воно, і помощник блогера бризкається, воно бризкається.
Ні, та вона щось не димить, я її трошки лайнув і вона це.
Да, тільки ти трогаєшся так різко і тормозиш.
Да, я резко трогаю.
Ну, дивіться, бачите, у нас сьогодні весело.
Ничего, все равно.
Ще такого контенту у нас ніколи не було.
Тетя, 46 год.
Дивіться, гляньте. Що 7, що 47. Да. Різниці немає, діти є діти.
Диви, я розвернулася.
І розвернулася на самокаті Даміровому.
Ти не можеш?
Так що в нас сьогодні веселий контент для вас.
Поехали.
Ось так. Хто на перегонки, чи Емілія, чи Світлана?
Умница, все, победила Эмилия. Клас.
Дамірчик, передавай привіт.
Спасибо, Дамір, тобі.
Привіт.
Ти бачив?
Привіт.
Ти бачив, що я навчилася?
Отако стрибають, поняла?
Да.
Типа якогось змія.
Я ж кажу, замість змії.
Это я хотела.
Да.
Я хотела
Розбір подарунків, кажу, з цього би починали.
Це що? А, це валіночки.
І ось маленька.
Треба валіночок посадити цього пупса.
І ось самому маленькому ось отакі. Да.
Триває, триває праздник.
А ці, ой, ой.
Я можно
Давай подивлюсь, почекай.
Да.
Да, дивись, Дамір.
А це що таке? В тебе теж є таке, як є, як в Даміра.
А ну давай. Дивись.
Диви,
Подожди, подожди. Це,
І от скажіть мені, будь ласка, яка різниця віку?
є. Давай.
Яка?
Дивись,
І старші, і менші, всім цікаво розбирати подарунки.
Масинки, диви, які прикольні, сердечко.
Ой, глянь, фломастери які. Це ж, короче, разукраска, диви, дівчинка і
Да.
Це то Йо-Йо
мальчик.
Дамір, диви, вона світиться, диви.
Galaxy.
Кусать.
Да, є.
Йо-йо.
Бачиш? Да.
А це що?
Давід, машини!
Це краски, диви.
Диви, клас.
Вау!
Такі хороші.
Диви, яка.
О, ще одна.
Вау!
Чи то була, чи то ця?
Катічка, це собі ми було.
Відповідальний момент.
А тільки світ включився.
Подивіться на цей шедевр і на оцього, хто зробив, хто це все зробив нам. Такий, ой, краса, ви погляньте. Якби вам можна було передати оцей аромат і оцей смак, це щось неймовірне. Так що отак ми все, да.
Надо закрити, щоб він
Щоб він дозрівав.
дозрівав.
Шашлик, да.
Нарізочку робимо, да? Чи ти вже зробила? Вже зробила.
Отакий у нас вийшов святковий стіл. Ми приготували це на святковий стіл і на Пасху, і на всі свята, тому що кінець кінцем нарешті зібралася вся сім'я разом, тому ми будемо вечеряти, гарний шашлик, все гарне у нас. От, тому ми будемо благословляти і сідати до столу. Отака наша сімейка.
А треба було Кока-Коли все-таки докупити.
І всім, да, і благословлять будемо, і будемо вечеряти.
Тому що мало.
А вам всім смачного.
Це мінералка да?
Хто обідає, вечеряє, снідає, смачного. І нехай Бог благословляє кожного з вас і береже.
Крижопольська?
А з вами, як завжди, Коляня і Любаня, і вся наша ось така шумлива, ось така родина. Ось така. Раді, що ви подивилися, і думаємо, що вам з нами було цікаво.